Good morning! Давайте разом зі мною проведемо мою ранкову beauty routines. Та також я хочу вам розповісти свої плани на цей день. Першим етапом я завжди використовую ось таку пінку для вмивання.
Перше, що я хочу вам сказати, сьогодні я буду цілий день вдома. А саме я буду займатися блогом та також буду проводити час з собою. Тому що я давно просто не проводила час з собою, не релаксувала, я просто займалася своєю роботою, це саме блогом, там виставляла всякі пости. І тому ось вже буде 3 тижні, як я просто не висипаюся. Я просто вже чуть ли не падаю в обморок кожен день, тому я вирішила сьогодні відпочити та зробити собі релакс день. Але, звичайно ж, я позаймаюся трішки своїм блогом. Не знаю, до речі, чому, але я вирішила знімати сьогодні влог. У мене був такий сьогодні ніжний настрій, типу, не ура, я хочу сьогодні зняти влог, типу, блін, я не хочу зняти влог, але давайте. Я просто така, а може зняти влог? Так що ось так. Чистимо зубки. Так, друге, напевно, що я хотіла розповісти, а це саме про мій блог, про коментарі. Тому що мені так подобається, пишуть коментарі хейтери, вони так бісяться. І за що це 500 лайків? Типу, дівчинка мені написала, моя подруга відповіла їй щось по типу те, що вона трудиться і т.д. і т.п. А вона така написала, може десь тут вкріплю, але нік за цейкою. Чесно, я не пам'ятаю, що вона там написала, але вона написала мат. Типу, ось так. Я така... Типу, я хотіла сама відповісти, але моя подружка вже стоп, я сама відповім. Я така, ну окей. Просто я знаю, як вона відповідає, вона, типу, адекватна. Ну і бісить те, що людям не подобається, типу, деякі відкликаються стікерами, типу, десь ось такі тут вклею якісь стікери. Ну просто хороші коментарі пишу, я не можу. Я така просто вдячна всім вам, те, що відео в мене набирають скільки переглядів, я просто така рада за вас і за себе теж, що в мене виходить потрішки, і в мене все виходить. Так, третім етапом я постійно використовую ось такий крем для обличчя. Я вже перейшла на ось такий, тому що у мене був крем типу ось такого формату. Я думаю, хто дивиться мене давно, то пам'ятає. Упс. Та я перейшла на ось такий від бренду Nivea. Мені подобається, як мені пахне. Так, що я хотіла вам сказати. Сьогодні я писала в новому, до речі, планері My Happy Life від Candy Superstar, який мені замовила тьотя по секрету, вообще я навіть не знала, вона замовила його скільки там, ну, восени, а зараз якщо зима, ну десь 2 місяці, 3 навіть назад. І я така, що? Я така була рада, коли вона мені його замовила. Я його в неї клянчила, і вона мені його купила.
По секрету я через півроку даже, я така: ура! Що я хочу вам сказати, я даже про нього забула геть, бо він стояв у мене там в шафі. І я вспомнила про нього оцього 5 грудня начебто, і вирішила сьогодні в ньому запланувати свій день, але там мінус великий, що у нього, типу, не на всі місяці є, типу, на деякі, ну, на 2-3 тижні, типу, не на весь місяць є планер. А я кожен день планую свої справи. Типу, я якщо не запланую, я буду просто не знати, що робити, я просто буду сидіти в телефоні. Та сьогодні у мене було в планах подивитися якийсь фільм. Я думаю, що я подивлюся, там в блокноті є, до речі, підборка фільмів, там драма, комедія, там, коротше, всі є. Так, та зараз я хочу зволожити губки ось таким скрабом та ось таким бальзамчиком. Перше я нанесу бальзамчик, тому що скраб у мене трохи сухий. І якщо правильну інструкцію там використовувати, то перше потрібно нанести якийсь бальзамчик. Я давно не використовувала скраб, але ось у період зараз я почала чомусь кусати щоки і губи, і в мене просто вони такі рихлі, я не можу. Це не естетика взагалі, мені це не подобається. Та я вже забула навіть. Зараз буду використовувати ось такий ролер для обличчя та, напевно, включу якийсь свій улюблений плейлист, тому що день без музики не день. Я просто обожнюю зараз якусь американську, коротше, всякі оці музики іностранні. Мені подобається. Також мені подобається і українська, але дивлячись яка. Ну що ж, я вже зробила масаж ролером, та зараз хочу використати, напевно, олійку, тому що в мене кінчики стали зараз дуже сухими. Типу, посюди десь вони в мене вже сухі. Надо їх рятувати. Тому для цього я використовую ось таку олійку від L'Oréal Paris. Моя французька не очень, ну да ладно. До речі, факт. Моя подружка хотіла вивчати французьку, вона вивчала і загубила. Так, наносимо лише таку на длину. Так, ось така в мене була beauty routines. Та зараз, напевно, я піду зроблю якусь прикрасу із бісеру, тому що там в мене є у моїх планах на день. Я вчора зробила, до речі, дві прикраси. Вони просто bonjour, месьє! Вони дуже гарні. І сьогодні я хочу, до речі, відзняти в них відео, розпаковку, точніше. Пробуємо смаколики, коротше. Тому що вчора я не відзняла, бо світла не було. Коли включила, я далі вирішила спати, так що ось так. І думаю, який це фільм я подивлюсь. Не знаю.
Так, я вже вибрала, що я буду дивитися, а це саме "Гра у хованки". Я думала, що я буду дивитись "Судна ніч", але подивилася, що там пару частин і які там кадри, так що вибрала "Гра у хованки". Поки я дивилася фільм, то я зробила ось таку прикрасу. Вона мені дуже сильно подобається. Та я оцінила цей фільм 5 із 5, тому що він мені дуже сильно сподобався, я обожнюю такі жахи. Але, на жаль, друга частина вийде 26-го року, 6 квітня чи 3, начебто я тільки що подивилася трейлер, він мені тільки що попався. Та також я зараз хочу подивитися "Бійся своїх бажань", я тільки що подивилася трилер чи трейлер, і хочу зараз його подивитися. Як ви бачите, "Візит" я вже оцінила. Я просто побачила трейлер, і я дуже хочу подивитися "Бійся своїх бажань". Так що я дивитись та ще якусь хочу зробити прикрасу, чесно, не знаю яку, але думаю, з якоюсь підвіскою теж, бо в мене їх багато.
Та Брод Green Pictures представляють.
Мама! Мама!
Клер.
Куди можна їхати?
До кінця вулиці і назад. Провідаєш гніздо для мене?
Так.
Добре. Давай, сонечко.
За мною, Максе. За мною, Максе.
Ось таку я прикрасу зробила в ніжно-рожевих тонах. Та як я оцінила, до речі, фільм. Він мені сподобався, тому я його оцінила на 3 із 5, тому що могло би бути і краще. Типу, там скрімерів ніяких не було, а мені це не подобається. Та зараз мені потрібно позайматися блогом, а це саме мені потрібно змонтувати відео та викласти його у TikTok, та також написати пост в Telegram-канал. Так що зараз буду цим займатися, тому що мені відео потрібно виставити десь через скільки? Через хвилин 20, а монтаж займає хвилин 15, десь ось так. Та також мені потрібно буде де тут... Мені потрібно ось зняти буде відео після того, як я все це зроблю, та буду відзнімувати. Так що ось так, я погнала робити свої плани. Огляд на ось такий глазурований сирок з голубікою та малиною. Ну що ж, unpacking! Куштую мармеладки від бренду Hamigami. Чи Wamigami? Без поняття, ну англійська в мене наче окей. Так, щоб побісити моїх хейтерів, we try. Або пробуємо. Продовження цих відео можна побачити у моєму TikTok аккаунті, так що підписуйтесь. Та там дуже багато цікавих відео.
Кому не подобаюсь, я вас не бачу.
Я можу влаштувати табу, відмовитись від сну, від звичок, що набут, не від смаку її губ. Нагадує.
Ну що ж, я вже зробила всі справи по своєму блогові, та зараз буду робити свій б'юті догляд. Що я хочу сказати? Мене оприщило просто ось тут. Камера притемняє, типу висвітляє все це. У мене ось тут, типу, весь ніс красний за те, що я перед зйомками вирішила подавити прищики. І вони, типу, вирішили дати ходу, типу, дьору, no, не надо нас давити. А я така вирішила тик-тик. І, коротше, отут, коротше.
Спасибо, мені завтра в школу. Very nice. Так. Я вже не буду говорити нічого, може, буду трішки коментувати. Але що хочу вам сказати? У мене в сім'ї всі сплять, а я тут. Не хочу кричати, я тихо говорю, тому що не хочу нікого розбудити. Так що ось так. Я буду слухати якесь тихеньке відео та буду робити б'юті догляд з вами. Ну що ж, починаємо. Так, та зараз я хочу зробити ось таку нічну масочку. Як ви бачите, вони вже тут скриті. Але в кожному пробнику я використовую лише пів штучки, тому що коли використаю всі, мене якась дівчинка прокоментувала знову. До речі, зараз договорю про масочки і тоді поговорю про хейтерів. Просто це моє любиме. Так, вони десь ці масочки, типу відновлювальна нічна маска для обличчя, бренд з центолою азіатською, зволожує, пом'якшує, підвищує еластичність, пружність шкіри, позбавляє від п'яності і слідів втоми шкіри. Мені це потрібно, тому що в мене стали дуже темні круги, тому що я не висипаюся, не доїдаю, коротше, всякі ці проблеми. Дівчатки поймуть. Так що давайте використовувати. Так, що почати? Думаю, з цієї. Що я хочу вам сказати? Зараз розвелось скільки людей, вони скільки пишуть негатива, тут ж маски немає. Типа, мене обсирають, ти реально... Типа, ти реально pick me. А я така, з чого я pick me? Типа, come on, я взагалі не до таких людей не відношуся. Але там багато людей за мене заступаються, також пишуть. Типа, хороші однокласнички. Так що, ось так, я вже нарешті хочу випустити, щоб не бачити таких добрих своїх однокласників, тому що в мене весь клас, типу, настроєний проти мене, я не знаю, чого так. Я їм навіть зло ніяке не зробила, а вони просто з мене знущаються. Типу, ось така погана сторона з мого життя.
Типу, у мене є подружки з молодших класів, з якими я спілкуюся. Так що це хоча б якийсь єдиний плюс. Типу, мені мама вже ще з молодшої половини предлагала перевестись, але я така: та я не хочу, мені тут ближче до школи. А я, типу, постійно відмовлялася. Ця мама цього року теж предлагала перевестися, така no, тому що в мене появилась нова однокласниця. Оказалась вона не дуже хороша, тому що ми із одної дуже поганої річі посварились і зараз не общаємося зовсім. Типу, вона мене обсирає за інших, типу, за спиною, навіть переді мною з мене сміється. Типу, я тут подробності не буду розказувати, типу, тут нагнітати не буду, тому що у нас тут б'юті догляд взагалі-то. Так що, кому цікаво, заглядуйте у мій телеграм-канал, у мій тікток аккаунт та в інстаграм. Ну що ж, я вже так більш-менш розцейкала масочку. Ну що ж, я буду вже лягати спати, так що до зустрічі у новому відео. Goodbye!